І так, усім привіт! Хочу вам показати, що в мене дозріло на дев'яте липня. Це е, голубічка, називається Торо. Такі китиці. Нарешті я дочекалася такого врожаю. Так, а це ще один кущик. Назва його Река. Река. Теж той кущик трохи краще дозрів, це трішки пізніше, хоча ріка вважається раннім сортом. В цьому році з семи кустів, на жаль, я не встигла обробити фунгіцидом, були захворювання, і ягода обсипалась, то з семи кустів це тільки лише два, які дали врожай. Так от.